Що серце підскаже. Це стосується всього, що ми робимо. Якісь маленькі речі або великі.
Ми знаходимося в селі Бурти з таким чудовим краєвидом. Ми тут живемо, і ми тут ліпимо з глини, спілкуємось з людьми, продаємо кераміку, п'ємо чай, вони приїжджають в гості або просто на майстер-класи, насолоджуємось життям і живемо в цілому. Тут у нас кухня, тут стелажі з сирим, майстерня, гончарне коло. Це Павло зробив з колеса першого трамваю чешського. Він має таку велику інертність.
Ми беремо переважно українську глину з Донецької області, це Слов'янськ, там всім відомі дуже якісні керамічні маси, вони вже готові для роботи. Ми ще не знайшли якийсь матеріал отут, у цій місцевості, але ми шукаємо. Мені здається, що ми знайдемо щось цікаве. І ми комбінуємо, шукаємо якийсь свій мікс. Потім ліпимо або на крузі, або так руками, як тисячі років тому. Потім воно сохне, та потім опал. Двічі на рік зазвичай. У нас опал дров'яної печі навесні, восені. Отакий ритм роботи.
Це дров'яна піч. Саме сьогодні був перший опал, їх взагалі два проходить кожного разу. Тобто на перший опал кераміка запікається частково, глина запікається для того, щоб далі ми її виймаємо і вже робимо з поливою. Тобто два опали за один раз виходить. Зараз от на цьому тижні буде ще один опал, але вже у поливі. Тобто, щоб, е, щоб виріб був е, максимально вологотривким. Так.
Я проводжу тут здебільшого весну, частково літо і осени. Я познайомився з Павлом в Дніпрі на одній з ярмарок кераміки і захотів спробувати щось зробити своїми руками. І навесні я приїхав, це було п'ять років тому, чи вже, напевно, шість. І з цього почався мій шлях. Павло їздив Полтавщиною і шукав місце для того, щоб побудувати піч дров'яну. І знайшов саме це місце, бо самі бачите, наскільки воно гарне, і тут є схил, саме такий, як треба для того, щоб будувати. І взагалі вся атмосфера, вона ем, надихає творити прекрасне.
Я спочатку продавав тут, на ярмарках, по знайомим архітекторам, виробляли на заказ якісь речі до інтер'єрів. Потім масово розкрився інтернет, Фейсбук, і потрошку-потрошку наші роботи побачив світ. От. Пер-, перше таке визнання — це мене запросили е, на виставку із Нью-Йоркської галереї. Е, це було дві тисячі дванадцятий рік, мабуть. Інтернет. Інтернет — це диво двадцять першого сторіччя. Ми зараз змішуємо глазурі. Ми шукаємо білу глазурь. Вона у нас основна. Тому що посуд для чаю найкра-, найкращий це білий. У біло, у білій чаш-, чашці колір, колір чаю він розкривається, він стає очевидним, чистим. Кожен опал ми шукаємо якусь свою комбінацію. Декілька глазурій, додаємо легкоплавку глину червону, і кож-, кожен раз це по-різному трішечки виходить. Нам цікаво, щоб глазурь тріскалась, по-перше. Тобто ми намагаємось зробити цек, так званий. Керамісти, які працюють на заводах, його не люблять, бо це брак. А для нас це краса.
Зараз ми загружаємо електричну невеличку піч. Робимо тестовий, тестовий опал на глазурі, щоб з'ясувати перед великим опалом, щоб з'ясувати, де, де у нас які глазурі, щоб підібрати необхідний нам колір.
Лампа.
Та-та-та-та. Та-та-та-та. Повага до Всесвіту. Для мене таке ставлення до природи – це природньо. Бо я з дитинства захоплювався тваринним світом. Я закінчив біофак по фаху зоолог. От. І дуже багато подорожував і по Україні, і там в Середній Азії. Дуже захоплювався цим. Мені подобається така цитата відомого в Україні архітектора: «По землі треба ходити шепотом». Оце наше з Михайлом спільне бачення. Якщо з'явиться ще людина, з якою буде ну, як однодумство, ну, спільне бачення світу, от таке, як у нас з Михайлом, то, звісно, я захочу з ним працювати і збільшити кількість. Но сама по собі кількість не має значення. Має значення якість взаємодії. На сьогоднішній день наших чашок з Михайлом немає тільки на двох континентах, на, в Антарктиді і в Африці. Це дуже приємно, це дає нам фідбек, дає, собственно, дає кошти на життя, на розвиток. І це, це дуже, це досягнення, та. Для таких людей розслаблених, які живуть, ну, своїм життям на природі, це досягнення, що вони можуть заробляти цим.